Мої вітання! Ви на каналі Fishing ROI. Радий вам представити новинку цього року – спінінги Griff. Лінійка вудилищ Griff представлена в двох довжинах 2,10 і 2,40 і трьох тестових варіантах 4,16, 7,25 та 10-32 грами. Це дозволить підібрати вудилище під ваші умови лову, чи то з берега або з човна. Спінінги виготовлені з комбінації високовуглецевих матеріалів 40Т та 30Т. Завдяки цьому вудилища мають швидкий екстра фаст стрій та чудову тактильну чутливість. Також завдяки комбінації цих матеріалів ви матимете змогу досягти максимальної дальності закидання без надмірного перевантаження бланку. А ще спінінги Griff легкі та міцні. Кільця тут встановлені Sea Guide. Це аналог кілець серії KLSG-H від компанії FUJI і комплектуються вставками з надтвердого матеріалу оксида цирконію, який вільно витримує тертя при роботі як з монофільними жилками, так і з шнурами. Має рознесену рукоять з матеріалу ЕВА. Котушка-тримач з нижньою гайкою. Спінінги довжиною 2,10 метра чудово підійдуть для лову з човна, а для лову з берега відмінно підійдуть моделі довжиною 2,40 метра. Дана лінійка спінінгів націлена на джиговий лов, а також добре справляється з будь-якими воблерами, навіть з воблерами довжиною більше 115 мм. Це серія Minnow, такими як Bastion, Fusion та Fishbit. Вагу вудилищ ви побачите на екрані. На цьому у мене все. Ми сподіваємось, що ця лінійка сподобається вам і ви зможете підібрати вудилище для своїх цілей. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за новинками у наших соціальних мережах. На цьому у мене все. До побачення!